Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні понеділок і день розваг. Ми сьогодні відвідаємо магазин Candy Yarn. Трішечки познімаємо, покажемо, що ми оберемо на подаруночок. Нам Світланка на день народження подарувала сертифікат, і ми йдемо його використовувати. Трішечки прогуляємося з донечкою. Понеділок це не означає, що треба сидіти вдома і багато працювати. Я вже зранку попрацювала і тепер йдемо на закупи. Обов'язково під'єднаємося, вам покажемо, що ми придбали на подарунковий сертифікат. Вам бажаємо приємного перегляду, гарного настрою, а нам цікавого закупу.
Ще трішечки природи. Там далі храм, ми в ньому вже знімалися. Тут багато квітів. Обожнюю літо, обожнюю таку красу. Хоч і цього літа нам було дуже-дуже жарко, але це таке. Будемо сумувати. Літо майже скінчилося. Ще трішечки лишилося тепла і все, ми будемо сумувати за літом. Діти підуть до школи, ми будемо працювати багато. Тут є гойдалки, є дуже багато майданчиків, і є спортивні, і дитячі. Далеченько від нашого дому, але колись приїдемо ще й з малим сюди погуляти. Сьогодні ми тільки з донечкою. Зараз ще тут прогуляємося, пройдемося і десь припаркуємося, подивимося нашу розпаковочку, познімаємо, що ми сьогодні придбали у Candy Yarn. Світланці величезна подяка за подаруночок. Дякуємо за таку можливість відвідати ще разочок магазинчик. Давненько ми тут не гуляли в цьому магазинчику. Хто ще не знає, це місто Дніпро. У Candy Yarn є ціла мережа, є і онлайн-магазин, і офлайн-магазин, і дуже багато місць, де є такі магазинчики. Тому хто ще не знає, хто тільки вчиться, хто тільки шукає, де можна придбати пряжу, звертайтеся у Candy Yarn. Ми вже вдома, трішечки відпочила. Збиралися з донечкою піти в парк погуляти, але вона вирішила, що хоче піти знову ж таки по крамницях. У нас субота-неділя були досить цікаві, насичені дні. Ми гуляли, ми багато ходили по крамницях, ми робили закупи до школи. А сьогодні у нас був лише день, присвячений магазину Candy Yarn. Я вам вже в кадр трішечки поклала, це мої покупочки. Я довго думала, гадала, що мені обрати саме на подарунковий сертифікат. Придивлялася, можливо, якусь взяти собі нову пряжу, щось спробувати новеньке, або, можливо, якісь гачки, якісь шпиці взяти, щось на згадку, що було про Світлану. Ну, дивлячись на ціни в Candy Yarn, я зрозуміла, що мені буде достатньо і пряжі.
Досить гарний вибір, досить великий магазин, дуже багато всього в них є, але, на жаль, ціни кусаються. Я знаю дуже багато магазинів, де можна набагато дешевше придбати і сплатити доставку, і то буде вигідно в них купувати. Якщо один або два моточки потрібно, то, звісно, це дуже гарно виручає і можна тоді до них звертатися. Ну, як в моєму випадку пряжі потрібно багато, тому я буду потроху вам розказувати, показувати. Прогулянка парком накрилася, думала вам ще трішечки познімати парку, але у дитини були зовсім інші плани. Ми готуємося до школи. Субота-неділя були насичені, в суботу-неділю ми ходили на закупи, і вчора також ми продовжили після Candy Yarn, пішли далі робити закупи до школи. Ходили ще в декілька магазинів, ще дещо придбали, дитина задоволена, тому парк відмінився. А я вам кадр прикрашаю вже ниточками. Це мої самі найулюбленіші, самі ходові, і без яких я не справляюся. Вони мені постійно потрібні, вони в мене є і в гарному асортименті, але все ж таки я довго думала. Ми більше години провели у Candy Yarn, більше години роздивлялися ціни, роздивлялися асортимент, спокушалася я на декілька позицій і думала придбати собі ниточку для кофтинки новеньку якусь на зразок Флаверса. Новенький зараз вийшов новенька пряжа. Я думала стосовно неї, там дуже яскраві кольори були, але не знаю. Подумала так, прикинула і вирішила, що трішки джинсом запасуся. Йшла за 0, не пам'ятаю, за гірчичним, не пам'ятаю, який відтіночок, ішла, була впевнена, що візьму собі моточок гірчичного, тільки джинсу. Я з нього в'яжу патронів, він в мене скінчився і хотіла поповнити запаси. Але коли прийшла, побачила, що полки з джинсу майже порожні, тим паче ще і знижка на 5 гривень на кожен моточок. Тому я взяла те, що потребувала саме моя поличка з ниточками. Взяла великий гірчичний і взяла біленький, це мої зайчики, це мої ведмедики і єдиноріжки. Вони потрібні, такі моточки. Це не чисто білий, це той, який 62-й. Я ним користуюся, і 07 це тіла лялечка. Ну, а жовтий він постійно потрібен. Великий жовтий в мене є ще два моточки і взяла ще й маленьких. Дитина також ходила, бігала, спокушалася, думала, щоб їй обрати, щоб їй цікавенького купити. Оце все, що зараз на столі, це майже 500 гривень ми вложилися. Ще такий невеличкий неприємний момент був. Мені сертифікат спочатку сказали, що вже він був отоварений, що він вже був, придбали пряжу на Технічна помилка, технічний такий момент, вибачаюсь, вимкнувся мій штатив. Продовжимо. Сказали мені, що цей сертифікат уже був отоварений і на нього я, на жаль, нічого не зможу придбати. Ну, ні так ні, я трішки, звісно, засмутилася, але вони почали між собою перевіряти. Питати в мене, як він мені достався, цей сертифікат, питали, що за ситуація, як він в моїх руках опинився, хто подарував, прізвище питали. Ну, одним словом, там ми провели немалий час у цьому магазині. Дитина бігала, заглядала, дитина собі обирала, то хотіла помалювати, то хотіла фарбу для тканини, то потім вона вирішила сумку в'язати. Бігала, бігала, шукала, шукала собі натхнення, чим вона хоче зайнятися, а ми ж розбиралися з цим сертифікатом. Потім вони позвонили у Київ, позвонили бухгалтеру, потім вони позвонили на склад, попитали, що там була за ситуація. Виявляється, в той день було куплено одним покупцем два сертифікати. І один із них потрапив до мене, а інший в інше місто. І таким чином вийшла така путаниця. Дуже таке нервове було, нервовий стан, але запам'ятається він надовго. Це таке, знаєте, такі емоції треба відчувати, щоб не постійно в розслабленому стані ходити. Я йшла за гірчицею, я думаю, я собі візьму той моточок гірчиці. Прикро, звісно, що через це місто їхала, але ну, і таке буває, такі ситуації в житті трапляються. Але все обійшлося, і вони повибачалися. Дуже привітні дівчата, мені дуже подобається обслуговування. Я в цьому магазині вже неодноразово була, і я рекомендую той, хто з Дніпра, той, хто знає, де цей магазин знаходиться, обов'язково відвідайте, хоча б просто для натхнення, хоча б просто для того, щоб подивитися, побути в тому раю, рукодільному раю, то я того рекомендую вам всім зробити. Ми інколи ходимо, надихаємося, але, знову ж таки, повторюся, ціни там дуже-дуже кусаються. Оце все обійшлося в 500 гривень, і трішечки там лишався залишок, ну і дитина вже собі навибирала. Ось вам приклад цін. Рахувати рядочки, маркер рахування рядочків, декілька пластмасових маркерочків і три голочки для плюшечки. Це все обійшлося в 50 гривень. Ось вам етикеточка. У них таких наборів багатенько, вони там різні, кому голочки, кому моточки, кому оченята, кому носики. Різні-різні такі наборчики вони продають, вони на касі постійно в них є, і це було придбано ще трішечки до самих оцих моточків, які я придбала. Ну і дитині постійно потрібні голки-вдівачі, вона їх постійно ламає, їй хочеться щось робити, щось творити, а голочки в неї худенькі, маленькі, вона попросила таких три штучки їй ще придбати. Ось ці всі мої покупочки на подарунковий сертифікат. У подаруночок, як завжди, Кенді дає цукерочки, і ось такі ось цукерочки ми отримали також у подаруночок. Я задоволена, я дуже вдячна Світланці за можливість в понеділок зробити собі такий вихідний, зробити собі таке натхненнячко, відволіктися, походити, понадихатися. Мені такі подобаються подарунки, від яких ти отримуєш спогади і приємні емоції. Цього разу були такі емоції, така трішечки встряска з цим сертифікатом. Я сертифікат рідко отримую, але коли отримую, то ходжу, довго думаю, щоб такого цінного собі придбати. Цього разу, знову ж таки, це буде натхнення, а для донечки буде на спогад маркерочок для рахування рядочків. У мене один такий є, це буде тепер чисто особистий для моєї донечки. Тому Світлані велика подяка від нас двоїх, натхнення для нас двоїх вона зробила і зарядила натхненням і позитивом на нові цікавенькі іграшки. Ось такий був вихідний день у понеділок, ось такий був релаксовий день. Він уже майже скінчився, вже будемо скоро відпочивати. Я не буду відкладати все на завтра, буду вже сьогодні його змонтую. Можливо, завтра чи післязавтра я його вже випущу на канал. Трішечки порадійте разом зі мною моєму такому цікавому дню. Захотілося зняти, достала телефон і одразу почала знімати для вас влог. Цікаво. Ось такий видався в мене понеділок, вихідний день завдяки Світлані. Дякую величезне за натхнення, дякую величезне за можливість отримати ось таку ось можливість з'їздити і в Candy Yarn, відволіктися, і за крутий яскравий подаруночок. Мені тепер цих ниточок надовго буде вистачати, і натхнення прийде на лялечок. Хочеться знову ж таки лялечок нав'язати, тому незабаром на моєму каналі я вам покажу новенькі іграшки. Світлані велика подяка за сертифікат, за подарунок, за те, що попіклувалася про мій гарний настрій. А вам всім подяка за перегляд, подяка за коментар. Пишіть, що ви думаєте про магазин Candy Yarn. Я різне слухаю, я різне від вас читаю, є і негатив, і є і позитив. Тому пишіть вашу думку, що ви думаєте про цей магазин. А я по традиції, як завжди, вам кажу дякую за підтримку, бажаю нам всім мирного неба, шаленого натхнення і дуже-дуже міцного здоров'я. Бережіть себе і до дуже скорої зустрічі на моєму каналі. Бувайте!